Доброго дня, діти! Подивіться уважно, що це. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Здогадались? Це Земля. А ось глобус, копія нашої планети. Такою її можна побачити з космосу. На глобусі, як і на планеті, є океани, моря, гори, ліси, пустелі. Але вони не справжні, а намальовані, щоб ми з вами могли роздивитись і вивчити, що є на планеті Земля. На глобусі багато кольорів – блакитний, жовтий, зелений, коричневий. Що ж означають ці кольори? Блакитний – вода, жовтий та коричневий – суша, зелений – ліси. Ученим військовим незручно носити з собою глобус, тому вчені винайшли карту. Карта – це зображення поверхні Землі на папері. Люди не одразу намалювали карту Землі і не одразу створили глобус. Давні люди уявляли Землю іншою. Спочатку вони думали, що Земля тримається на трьох слонах, які стоять на великій черепасі, або що Земля просто плаває у воді. Діти, а як насправді утворилася Земля? Дуже давно не існувало ані інших планет, ані планети Земля. У космосі панувала чорна хмара з розпеченого пилу та газу. Поступово хмара охолола, і пил та газ почали притягувати одне до одного. Так сформувалась Земля. Ось подивіться, як магніт збирає, притягує всі металеві предмети. Подивіться, що сталося з предметами. Притулились, прилипли один до одного. Так поступово Земля стала великою кулею, яка обертається навколо Сонця. З часом на поверхні утворилась земна кора, а навколо планети – атмосфера, повітря. Планета обертається не тільки навколо Сонця, а й навколо себе. Тому на Землі змінюються пори року та частини доби. Давайте згадаємо пори року. Зима, весна, літо, осінь. Частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. А зараз ми будемо подорожувати по планеті Земля. Це царство снігу та льоду. Це природна зона зветься Арктикою.
Вона отримала таку назву, тому що на цій території вічна мерзлота, люті морози, холодний вітер, буває полярне сяйво. Півроку тримає ніч, півроку день. Тварини, які тут живуть, мають тепле хутро, товстий шар жиру. Це пустеля. На глобусі їх позначено жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Ночі в пустелі холодні. Води в пустелі дуже мало, дощить рідко, тому тут мало росте рослин. Тварини, які мешкають у пустелі, удень ховаються, а вночі виходять із своїх сховищ. Продовжуємо нашу подорож до лісу. На землі існує багато видів лісу. Один із них – тайга. Більшість рослин тут мають хвою. У тайзі багато грибів, ягід, горіхів. Мешкає багато різних тварин. Продовжуємо нашу подорож. Джунглі – це густий, непрохідний тропічний ліс, у якому важко переміщатися. Дерева тут дуже високі, а їх стовбури повиті ліанами, рослинами-канатами. У джунглях людина, людині небезпечно. Там парко і багато тварин, такі як тигри, папуги, хамелеони, мавпи. У засуху річки пересихають і життя в джунглях неначе завмирає. Але засуха чергується із сезонами дощів. Далі подорожуємо. Степ – це суцільний килим у траві. Дощить у степу рідко, тому дерев тут майже немає. В Україні так, також є степи. Мешканці степу – лисиці, миші, орел. На земній кулі існує зона, що схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це саванна. Савану впізнати легко. Тут росте багато високої трави. Дерев зустрічаються рідко і ростуть групами. В саванні живуть тварини – жираф, лев, кінгуру, бегемот, носоріг. Ось наша подорож, діти, доходить до кінця. Дома намалюйте малюнки про планету Земля. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю всім здоров'я та миру. До побачення!